Доброго дня, шановні учні десятих класів! Вітаю вас на уроці геометрії. Вести цей урок буду я, вчитель математики Скворцова Ірина Василівна. Тема сьогоднішнього уроку – вимірювання відстані у просторі, відстань між площинами. Давайте згадаємо, між якими основними геометричними фігурами можливе знаходження відстані. Ну, по-перше, відстань між двома точками. Відстань від точки до прямої, відстань від точки до площини, відстань між двома прямими, відстань між прямої до площини, ну і відстань між двома площинами. Ви вже навчилися знаходити відстань від точки до точки, відстань від точки до прямої, від точки до площини між двома прямими. А сьогодні ми з вами розглянемо питання, як знайти відстань між двома площинами та відстань між мимобіжними прямими. Але спочатку згадаємо і узагальнимо наше знання. Відстань від точки до точки. Це відстань між двома точками А і Б називається довжиною відрізка А Б. Відстань від точки до прямої називається довжина перпендикуляра, проведеного з цієї точки до даної прямої. Аналогічно, відстань від точки до площини є довжина перпендикуляра, проведеної з даної точки до даної площини. Відстань від прямої до паралельної прямої буде дорівнювати довжині спільного перпендикуляру цих прямих. Відстань між мимобіжними прямими. Прошу питання, пізніше відповімо на нього. І відстань від прямої до площини з минулого уроку ми з вами говорили, що це довжина перпендикуляра, проведеного з будь-якої точки прямої до площини. Невирішеним залишилося питання знаходження відстані між двома мимобіжними прямими і відстань між паралельними площинами. Отже, площина альфа і площина бета паралельні. Точка А належить площині альфа. Перпендикуляр А Б перпендикулярен площині бета. Точка Б належить площині бета. Довжина відрізка А Б – це і є відстань між паралельними площинами альфа і бета.
Отже, увага! Відстань між паралельними площинами дорівнює довжині спільного перпендикуляра, в нашому випадку це А Б, проведеного з будь-якої точки однієї площини до другої. І осталося вирішити питання відстані між мимобіжними прямими. І так, ми кожен раз з вами розглядали перпендикуляр. Ми опускали з точки на пряму перпендикуляр, перпендикуляр між двома прямими спільний, перпендикуляр від прямої до, на площину і так далі. Саме цим методом ми скористуємося. Отже, відстанню між мимобіжними прямими є довжина їх спільного перпендикуляра. Вона дорівнює і відстані між паралельними площинами, що проходять через дані прямі. Через дані прямі. Хочу звернути вашу увагу, що дві мимобіжні прямі мають спільний перпендикуляр і до того ж тільки один. Він є спільним перпендикуляром до паралельних площин, які проходять через ці прямі. Ну що, запам'ятали? Пропоную виконати усні вправи за готовим малюнком. Спробуйте відповідати швидко. Будь ласка, вкажіть спільний перпендикуляр між прямими А Б і С Д на зображенні куба. Так, вірно, це пряма С А. Наступне запитання. Скажіть спільний перпендикуляр до прямих А Б і С Д на зображенні куба. Сподіваюсь, ви вірно відповіли С, Б. Вкажіть спільний перпендикуляр до прямих А Б і С Д на зображенні куба. Так, це є пряма Б Д. Розглянемо задачу. В кінці відрізка М Н завдовжки двадцять п'ять сантиметрів належить паралельним площинам альфа і бета. Проекція відрізка на одну з площин дорівнює двадцять чотири сантиметри. Необхідно знайти відстань між площинами альфа і бета. Геометрична модель задачі виглядає наступним чином. У нас є пряма М Н, М Н, є проекція Н К даної прямої. Необхідно знайти відстань Від площини альфа до площини бета. Пробуємо розв'язати. Давайте згадаємо. Відстань між двома площинами є спільний перпендикуляр, проведений з будь-якої точки однієї площини на іншу. Отже, М К перпендикуляр проведений на площину бета. Тоді М К шукана відстань. Довжина перпендикуляру М К буде відстань між площинами альфа та бета. Н К за умовою задачі є проєкція М Н на площину бета. Розглянемо трикутник М Н К. Він прямокутний. Кут К, кут К прямий. За теоремою Піфагора знайдемо невідомий катет М К. Ми від квадрату гіпотенузи віднімемо квадрат відомого катету. Отже, довжина відрізка М К дорівнює сім сантиметрів. І відстань між площинами альфа та бета також дорівнює сім сантиметрів. Молодці! Наступне завдання. Рівні прямокутники А, Б і С та А, Б, С один, Д один лежать у перпендикулярних площинах. Знайдіть відстань між мимобіжними прямими А Д один і С один Д. Якщо А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, Б С дорівнює двадцять сантиметрів. Запишемо умову. Розв'язання. Оскільки Д один А і С один Б, С один Б це перпендикуляри до прямої перетину двох перпендикулярних площин, то Д один А перпендикулярна площині А Б С. Аналогічно С один Б перпендикулярна до площини А Б С. Побудуємо ортогональні проекції прямих А Д один, А Д один і С один Д. Проекцію прямої А Д один на пряму А Б є точка.
А проекцією прямої С один Д на площину А Б С є пряма Б Д. Шукана відстань буде дорівнювати висоті А H прямокутного трикутника А Б Д. Кут Б і кут Д гострі, кут А прямий. Розглянемо трикутник Б С Д. Б С Д. Це прямокутний трикутник, в якому відомі два катети, знайдемо гіпотенузу Б Д, використовуючи теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, Б Д дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Трикутник Б Д С і трикутник Б Д А рівні. З трикутника А Б Д знайдемо висоту А H, використовуючи властивість висоти прямокутного трикутника. Отже, висота А H дорівнює дванадцять сантиметрів. Висота А H дорівнює дванадцять сантиметрів. Молодці, впоралися. Наступне завдання допоможе нам узагальнити вивчений матеріал. Поєднайте, будь ласка, означення, назву відстані і відповідний рисунок. Встановіть відповідність. Я думаю, це просто. Готові? Давайте перевіряти. Відстань між площинами відповідає малюнку Е. Відстань між паралельними прямими – це рисунок Е. Між двома точками рисунок А. Між мимобіжними прямими Д. Між точкою і площиною В. Між прямою і площиною Г. Між точкою і прямою Б. Гадаюся, ви впоралися. У вас все виходить дуже добре. Продовжуємо. Побудуйте, будь ласка, спільний перпендикуляр до прямих А Б і С Д. Скажіть, як називаються ці прямі? Правильно, це мимобіжні прямі. Для того, щоб побудувати спільний перпендикуляр, нам потрібно паралельним переносом перенести відрізок А Б на площину протилежної грані. І аналогічно відрізок С Д ми переносимо на площину грані, де знаходиться відрізок А Б. Ці прямі перетинаються в одній точці. Проведемо через лінії перетину прямої та проекції відрізок, шуканий відрізок і є спільним перпендикуляром. Ну що ж, ми закінчили урок. Пропоную вам наступне домашнє завдання – опрацювати параграф дев'ять підручника математики для рівня стандарту, виконати завдання номер дев'ять вісімнадцять, дев'ять двадцять, повторити теорему про три перпендикуляри. А якщо ви хочете трошечки більше попрацювати і дізнатися ще більше про аксіоматику геометрії, пропоную вам виконати вправу за ку ар кодом. Дякую за увагу, до побачення і успіхів вам!